Так, це у нас шинерейчик, який продається. Зараз побачимо, як він заводиться на холодну.
Ну, холодно, тут треба е, доверху повністю заслонку.
Да, от труба вихлопна, щоб не думали, що, що він там теплий, холодне все повністю.
Він стояв чотири дні. Ну, тільки за, заводиш, зразу тоді опускаєш, і він вже тоді працює.
Ну, понятно, заслонку.
Нейтралочку, щоб було.
І все. Перероблено під подушки мотор, щоб менше було вібрацій.
Зві... Зро...
Прокачана сідушка, м'ягесенька, з поролончиком.
Мягко.
Накатав п'ять тисяч всього на всього.
Якраз обкатку пройшов.
Ну да.
Стоять зірки під трасу, задня рідна сорок два зуби стояла, зараз стоїть на тридцять вісім зубів.
А передня
Передня стояла на тринадцять, зараз на чотирнадцять стоїть. І при цьому розкладі на шість тисяч обертів двигуна він їде сто кілометрів по трасі.
комфорт.
Максималка в нього десь сто двадцять, більше він не їде по трасі.
Ну, мотик більше заточений під
Ну, легкий ендуро, звичайно.
не... Да, ендуро. Зарядка є, годинник, лед світло повне, габарити ближні, дальні, лед повороти. Так що, кому цікаво, можете писати. За адекватні гроші продається.